Доброго дня! Мене звати Pavlo Serdyuk, я доцент кафедри програмного забезпечення. В цьому відео я покажу, як створювати простий доступ до бази даних через технологію LinqToSQL. Отже, у мене є створений проект, це є порожній проект W P F Application. І в цьому проєкті ми додамо новий елемент. Перейдемо на закладку Data і виберемо там LinqToSQL. Я назву його Data Customers. Отже, коли ми натиснули Додати, у нас відповідно створилася відповідна діаграма D B M L, і нам необхідно додати до неї певні дані. Отже, ми додамо новий connection. Я видалю старий, щоб створити його спочатку. Вибираємо Додати Connection, вибираємо базу даних, вибираємо відповідну автентифікацію і вибираємо базу даних. Отже, ми створили новий зв'язок. Тепер на закладці Server Explorer, якщо вона у вас закрита, то можна перейти на View, і вона є, е, власне, там, і можна тоді відобразити. На закладці Server Explorer розкриваємо наш connection, розкриваємо таблиці, і тепер можемо перетягувати таблиці на нашу базу даних. Отже, на цій діаграмі, коли ми її перетягнули і коли ми зберегли, згенерувався відповідний код. Його можна подивитися на, е, в Data Customers Designer C S. Отже, ми бачимо, що там є клас Customer, що появилися його поля, такі самі ідентичні, як в таблиці. Отже, в таблиці у нас були колонки I D, прізвище, ім'я і дата народження. Тепер ми можемо використати, власне, оцей data layer для того, щоб відображати чи змінювати наші дані. Зайдемо на головну нашу форму і додамо новий Data Grid. Отже, я додав новий Data Grid. Для швидкої демонстрації я поставлю AutoGenerate Columns True.
Зміню назву на DataGrid Customers і поміняю ширину. Тепер а, після ініціалізації форми я добавлю наступний код. Отже, наші дані називаються Data Customers, Data Context. Завжди після генерування воно додає до назви діаграми додатково ще слово Data Context. Це є наш контекст, який зв'язується з таблицями, який містить таблиці як властивості. Тобто, фактично, він для оперування з базою даних. Отже, ми бачимо, тут є властивість Customers. Оскільки ми перетягнули нашу таблицю на діаграму, то, відповідно, появилася ця властивість. Тут знаходяться всі наші замовники. Наразі там є лише один замовник. Запускаємо базу даних, запускаємо проект, перепрошую. І бачимо, що у нас в таблиці відобразився наш запис, який був у базі даних. Отже, в цьому відео ми створили простий проект, який мав доступ до бази даних за допомогою LinqToSQL. Дякую за увагу. З вами був Pavlo Serdyuk.